Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Діти, як гарно в осінньому лісі. Ой, послухайте, хто це так гарно співає? Це співає синичка. Діти, а синичка це птах чи звір? Так, правильно, це пташка. Діти, а чим вона відрізняється від звірів? Давайте порівняємо зайця і синичку і пригадаємо, чим відрізняються птахи від звірів. У зайця тіло вкрито, вірно, шерстю, а у синички так, пір'ям. У зайця є довгі вуха, а у синички немає. У синички є крила, вона літає, а у зайця немає крил. У зайця є довгі лапи, і він стрибає. У синички є дзьоб, а у зайця, так, вірно, немає. Малята, розгляньте синичку. Давайте спробуємо скласти описову розповідь. Спочатку я, як приклад, опишу синичку, а потім ви. Синичка – це невеличка за розміром пташка. Голівка в неї чорна, оченята жваві, наче вуглики. Дзьобик у синички маленький, гостренький, спинка зеленкувата, а крила вкриті білими та синіми смужками.
Грудка в синички. Так, жовтенька, а лапки тоненькі, з гострими кіхтиками. Хвостик ніби трикутник. Синичка дуже гарна пташка, а ще приносить багато користі людям, адже знищує шкідників у садках. Вона з'їдає багато гусені і шкідливих комах. Діти, а зараз зупиніть відео на паузу і спробуйте розповісти про синичку. А зараз, діти, пропоную пограти і відгадати, хто це співає. Послухайте уважно спів пташки і здогадайтеся, хто це. Хто це співає? Так, вірно, це соловейко. А це хто співає? Це ворона. А зараз послухайте уважно. Хто це співає? Так, це зозуля. Ну, а це хто співає? Так, це голуб. Молодці, друзі, гарно ми пограли. А тепер, діти, пропоную вам пригадати, як малят у птахів назвати. У горобця малят звуть як? Вірно, гороб'ята. А у солов'я? Так, солов'ята. У качки дітки каченята, а у ластівки ластів'ята.
А в сороки сороченята. Ну, в лелеки, вірно, лелеченята.
Ось так гарно, діти, ми пограли і позаймалися. Час швидко сплинув, і нам знову треба прощатися. До побачення, до нових зустрічей!